Аут. Розіграє у нас Дизайн Фасад. Скидка назад. Роска. Даруйте, не Роска, а Косяков. Косяков пробиває! Йо, бог ти мій, який же гол забиває Косяков. Чудово влучає обідним ударом. І нема сьогодні нас, нема сьогодні у нас ще одного лідера, який дійсно, фактично, на мій погляд, чудово між собою грають зараз гравці. Дроговоз на Роску. Роска на партнера віддає удар і гол. І, на мій погляд, що Шульга зрізує з м'яч власні ворота. Але там ще потрібно перемогти. Тому якщо там, там боротьба зараз триває фактично з М К П, власне, за першу позицію два колективи зараз грають і намагаються боротися. І, власне, достатньо класний колектив. І Дизайн Фасад також ми бачимо, що все-таки претендує на перемогу. Косяков підхоплює м'яч, але не зміг зберегти м'яч для власного колективу, хоча боротьба триває, Тифанцев опиняється на паркеті, і арбітр фіксує порушення в центрі. Цей стандарт буде пробиватися, бачимо, і жовта картка. Блокується потужний удар. Роска назад грає. Жук, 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 вперед на Поліщука. Порушення буде чи ні? Продовжує удар, удар і гол. І Терикон забиває, бачимо, гол два один рахунок.
Скидка назад, Дроговоз. Дроговоз. Дроговоз пробиває. Непогано організували нас колектив Терикон, але це без просування. Лобанов, Лобанов чекає, Лобанов думає, як віддати назад. І невдала передача зараз Лобанова могла закінчитися. Бачимо, там Роска виходить переможцем цієї дуелі. Русин, Русин, Русин. Підсилок. Роска трішки назад. На Роску передача, Роска може пробити. Роска передачу намагається віддати на Поліщука. На жаль, до адресата не входить, швидка контратака, Поліщук повертається в захисну лінію, удар. І емоції зараз отримує все-таки гірчичник. Ініціативи падає. Удар від Шульги блокується. Вже на емоціях намагається все-таки. Що, друзі, у нас продовжується гра. Бачимо зараз Шульга з м'ячем. Ліворуч передача. Чудово обіграються між собою. Є момент, можна забивати, але не впливають. вісім секунд залишається до кінця поєдинку. Передача вперед і забиває зараз Черепахін далеко вперед і таким чином закриває. Закриває дійсно. Е...